Володимир Зеленський підтвердив дозвіл США бити їхньою зброєю по території Р Ф, ну, власне, на прес-конференції в Стокгольмі після саміту Україна-Північна Європа.
Early in the morning today.
Вранці я отримав повідомлення від моїх військових. Я не можу зараз вам озвучити деталі про це, я лише хочу побачити, як це буде відбуватися на практиці. В будь-якому випадку це є кроком вперед до нашої цілі, щоб уможливити для нас захист наших людей, які живуть у населених пунктах біля кордону.
Якщо насправді давати глибше, то Володимир Зеленський дав зрозуміти, що ми маємо мати можливість використовувати потужну зброю великої дальності, яка може вражати цілі на глибин, в глибині російської території. Так, врешті, всі ці люди, які нам розповідають чи там забороняють щось робити, це, звісно, прекрасно, але питання у тому, ще, ще які аргументи їм треба? Уже наступ на Харків. Щось дозволяють, а що не дозволяють. Вони самі вирішили, визначилися, а от до якого, до якої межі можна бити малопотужною зброєю, а в який момент уже можна на повну. Що ще має статися?
Ну, межа посувається. Ми маємо, на жаль, вже три, три, третій рік досвіду цього. Ми починали з того, що і танків не було, і це була червона лінія, включаючи Федеративну Республіку Німеччину. Ми навіть нас не хотіли чути з приводу авіаційної техніки. На сьогодні ми принаймні маємо, маємо певні зобов'язання щодо її поставки. Але так чи інакше, як принаймні пишуть західні аналітики, передусім корпорація РАНД, яка відповідно досліджує питання в інтересах Пентагону, Сполучені Штати сповідують стратегію і тактику стримування, стримування і нав'язування витрат. Тобто Сполучені Штати бачать на сьогоднішній день ситуацію на полі бою в Україні так, такою, що вони будуть допомагати рівно з метою того, щоб завдати Р Ф неприйнятних втрат і щоб в підсумку сама Російська Федерація, відповідно, забралася із їх території. Це прошито в їх доктрині дуже-дуже багато десятиліть, ще з моменту холодної війни, коли, власне, в центрі цієї уваги є питання ядерного стримування і, відповідно, балансу стратегічного ядерних сил. Саме тому ми маємо заяви про ен пе зе, саме тому ми маємо заяви з приводу там бази Енгельс колись або нещодавних ударів по, відповідно, радіолокаційній станції в глибокому тилу Російської Федерації, яка забезпечує, відповідно, загоризонтне стеження за пуском, зокрема, балістичних ракет. Тому сьогодні червона лінія стоїть десь тут. І вже на сьогоднішній день ми можемо стверджувати, що навіть республіканців, і в тому числі претендента імовірного від цієї партії на пост президента на наступних виборах, ситуація не сильно влаштовує, і дійсно нам необхідно визначатися. Ми або малюємо червону лінію якби там, де є питання української перемоги, або відповідно визнаємо, що щось пішло не так, і таким чином, власне, хочемо від американських партнерів передусім чітких заяв, зрозумілих, для того, щоб ми мали можливість планувати своє майбутнє.
Миколаївська область, тут лунає повітряна тривога. Повідомляють повітряні сили Збройних сил України, що є ймовірність роботи систем протиповітряної оборони по ворожому розвідувальному безпілотнику. Будь ласка, не знімайте роботу П П О.
По-перше, це заборонено. По-друге, не можна було б уже це запам'ятати на третьому році повномасштабної війни. Також тривога на Харківщині лунає і Донеччині. Тут загроза тактичної авіації. Тому, будь ласка, теж залишайтесь в укриттях. Стосовно цього, цих дозволів лупити обмежено так по російській території, яка межує з Харківською областю, не хочеться вірити, що це от випадково всі вирішили плюс-мінус там одночасно, важливі гравці, так, плюс-мінус одночасно про це заявити. Ну от вони ж не піддались на якусь там загальну флешмобну істерію, яку започаткували, якщо це так називати, яку започаткували британці. Ж вони, здається, першими так дозволили використовувати свою зброю по території от Російської Федерації. От з чим, на вашу думку, це пов'язано? Ну, от чому ця червона лінія стала рожевою? Ну, тому що не повністю зникла. Не можна ж ще по, там, по мавзолею влупити чи Кремлю?
Ну, по британцям ситуація не зрозуміла, тому що сам президент Зеленський нещодавно говорив про те, що дозволу, зокрема, щодо Storm Shadow не було. Були заяви...
А як має, а що, що це має бути за дозвіл, якщо давайте от відверто? Це має бути публічна заява, а чи це має бути е, папір, або що це має бути?
Чи по-тихому, типу?
Ну як це?
Ну, все-таки папір, тому що зброя передається, в тому числі під певні зобов'язання. В тому числі, грубо кажучи, необхідно підписати правила техніки безпеки, і е, вони ж не можуть передаватися просто там один міністр оборони е, завантажив, відповідно, в літак, привіз там в Жешув, і воно поїхало в Україну. Воно оформляється документально, і там серед всього іншого є відповідне зобов'язання щодо того, як експлуатувати, ну і так далі. Що принаймні там, наприклад, чи можемо ми, от війна закінчилася, ми не зможемо продати цю зброю. Тому от так само постачання йде без права там реекспорту, це, це юридичні формальності, це взагалі не про нашу ситуацію, але ці папери існують. І, власне, що відбулося? Відбулося наступне. Р Ф почала наступати, відповідно, від власних кордонів, чого не було, починаючи, мабуть, з двадцять другого року. Відкрила ще одну гарячу точку. І вийшло як, що у нас є здебільшого вже західні зразки озброєння, вони атакують, вони мають свої логістичні ланцюжки в глибині своєї території, вони постачають Г С М, постачають, відповідно, живу силу, техніка там якби ночує, умовно кажучи. А ми не можемо вражати їх, наприклад, гаубицями трипл севен з снарядом, відповідно, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тому що в нас загальне правило існувало з приводу неможливості атакувати визнану територію Російської Федерації. Просто справа в тому, що по всім іншим фронтам, починаючи, мабуть, з літа двадцять другого року, ми, на жаль, вони зайшли, окупували в глибину України настільки якби далеко, що нам вже дальнобойні засоби, вони так ледь на межі, відповідно, атаки щодо, наприклад, Кримського півострова, який є, безумовно, територією України, і це визнається всім цивілізованим західним світом. А тут відбулася просто тактична абсолютно інша ситуація, коли, власне, ми або просто якби стоїмо як в тирі, і про це прямо говорить президент Зеленський, не можемо відповісти, бачачи від ворожі збройні сили. І, і з іншого боку, власне, ну, якби це, це неможливо сприймати навіть з точки зору стриманої позиції окремих західних країн, з точки зору необхідності не пересікати певні якраз червоні лінії. Тому, мабуть, от саме в цьому місці ситуація відбулася таким чином, що американські стратеги переоцінили цей момент і, власне, по суті, звинуватили Російську Федерацію в тому, що ви перші перетнули червоні лінії, тому і ми, відповідно, даємо ці дозволи. І також багато інших заяв, які йдуть після цього, говорять про те, що у випадку збільшення ескалації, у випадку того, що Р Ф буде наносити удари по території України з, власне, свого прикордоння, дозволи будуть далі, далі розширюватися. Це, в принципі, вкладається в цільну логіку того, яким чином західний світ нас підтримує.
Ну, дивіться, Харків сьогодні, вони ж явно зі своєї території бомбанули в чергове. Чи, в принципі, Харків як феномен міста, яке стійко стоїть під постійними бомбардуваннями, вони виносять за дужки? Як вам це виглядає? Чи вже оце от, знаєте, фактор Бучі, тоді, коли Буча сталося, і коли побачили ці руки, ці манікюри, ці зав'язані білим позаду е, руки у людей заламані, у цивільних вбитих, то тоді світ кричав. А тепер оцей фактор Бучі, ну дайте нам ще більше крові, вони від нас цього вимагають, ну як, чи чекають від росіян, я не дуже розумію.
Ну, питання Харкова – це передусім питання протиповітряної оборони, про що говорить, зокрема, президент Зеленський. Він каже про те, що нам хоча б необхідно додаткові сім систем «Петріот» або рівноцінних типу «Насамс» або «Арісті». І, власне, ми бачили останніми місяцями, коли почались бомбардування з точки зору там Су тридцять чотири і кабів, які вони несуть, ми отримали одну установку від Німеччини і ініціативу Німеччини щодо пошуку відповідних засобів протиповітряної оборони в інших державах. Ми отримали добрі новини з Іспанії, де, власне, ми знайшли якусь кількість ракет. Ми також не знаємо, і, мабуть, це військова таємниця, скільки цих ракет буде. Але на цьому, власне, ситуація трошки застопорилася, і цьому є свідченнями, зокрема, тези пані Анналени Бербок, міністра іноземних справ Ф Р Н, яка каже про те, що в Європі ніхто не хоче послабляти свою обороноздатність з огляду на ймовірність ризиків воєнних з боку вже Російської Федерації по відношенню конкретно до країн НАТО. От вони таку логіку сповідують, типу, що ми готові допомагати, але, умовно кажучи, я сусіду почку, нирку свою не віддам, мені вона сама потрібна. І, на жаль, ситуація в чому полягає ще, що західні, взагалі, військові доктрини, вони передбачали достатньо маленьку в порівнянні до радянських кількість стаціонарних систем протиповітряної оборони. Вони покладаються на П В О, власне, в виконанні літаків і засобів ураження, які розміщуються на літаках. Що у нас відбувається з постачанням авіатехніки в українських інтересах, які там будуть боєприпаси? На жаль, ми сьогодні маємо ситуацію, коли обіцянки існують, але, відповідно, ми строки не розуміємо, коли десятками в промислових кількостях будуть поставлені відповідні повітряні суда. Тут добрі новини ми маємо з боку Швеції, яка презентує нам також поки незрозумілі строки, але так чи інакше ми отримаємо два літаки дальнього радіолокаційного стеження, які будуть підтримувати, зокрема, еф шістнадцять, в тому числі їх діях в варіанті П П О, тому що еф шістнадцять – це саме елемент протиповітряної оборони, який є необхідним, зокрема, для стримування ворожої бомбардувальної авіації. Оце все в сукупності у нас, як завжди, знаєте, І ще раз вимушений послатися на слова президента, все добре, все дають, але не одразу і, відповідно, дуже часто не в тій кількості, яку потребує українське поле бою.
Ще одна тема, так, стосовно того, що дають чи кого там направляють. От Франція може відправити своїх інструкторів до України і оголосить країна про це вже на наступному тижні під час візиту президента Володимира Зеленського. Про це пише агенція Reuters. За словами журналістів, Париж сподівається сформувати і очолити коаліцію країн, які готові відправити своїх військових до України, навіть попри те, що деякі от з європейських партнерів побоюються прямого конфлікту з Росією. Джерела видання серед дипломатів кажуть, що Франція спочатку відправить обмежену кількість персоналу для оцінки можливості місії, а потім вже інструкторів приїде побільше. Ну і попередньо навчання буде зосереджене на розмінуванні, підтримці обладнання в робочому стані і технічному досвіді для військових літаків.
А тут же ж хороша історія, насправді, якщо за великим рахунком, хто з експертів нам казав, що приїжджає контингент, неважливо, де вони розміщуються, але потрібно ж захистити свій контингент. Хай би країна привезла систему протиповітряної оборони, яка би місце локалізації своїх військових і захищала. А ті, які, ну, безпосередньо задіяні в інших регіонах, могли би бути більш корисними на фронтах. Ну, хороша ж історія.
Хороше.
І абсолютно ніяких ліній не перетинає, нічого нікому не наступає, ніхто нічого не ескалує.
Ну, справа в тому, ну, так, і, а постачання засобів протиповітряної оборони і без інструкторів, це також було б непогано. Ну, плюс-мінус ситуація, ситуація та сама, тому що ну, от французькі інструктори, при всій повазі до Франції, але, наприклад, порівнюючи з Британією або навіть не говорячи про Сполучені Штати, Франція постачає нам достатньо обмежену кількість воєнної техніки.
Було б непогано.
Зокрема, це гаубиці «Цезар», там мова йде про там, до п'яти десятків, у них всього на озброєнні тридцять на сьогоднішній день продовжує залишатися. Легкі танки А Р Ікс десять, наскільки я пам'ятаю, так він правильно називається. Ну і за великим рахунком з бронетехніки великої, якби все. Були новини про броньовані машини, але, чесно кажучи, я їх на полі бою в нас, судячи по хроніці, не бачив. Тому сьогодні французьку ініціативу треба сприймати як, певно, не стільки як те, що може вирішити по суті питання, тому що, наприклад, авіаінструктори у Франції перебуває на озброєнні «Рафаль Міраж», де хоча б заяви, от шведи хоча б роблять заяви, що не виключають постачання гріпенів в Україну. А щодо «Рафаль Міраж» ми не чули навіть слів, які б давали нам надію на те, що вони надійдуть українським збройним силам і, відповідно, також будуть брати участь у протиповітряній обороні.
Ми не чули навіть слів «Рафаль Міраж», ну, якщо вже на те пішло в достатній кількості, в такі як Гріпен чи еф шістнадцять.
Франція є виробником цих літаків.
Так, я знаю. Я про те, що ми мало навіть про них знаємо, настільки не обговорюємо цей варіант.
Ну, але Франції, за що ми дякуємо, за скальпи і Storm Shadow, які є спільною французько-британською розробкою. Але також тут є якби розуміння, що, скоріш за все, Британія від початку була, ну, драйвером цього процесу. Але тепер до добрих новин. Якщо ми говоримо про Францію, то, відповідно, вона може стати як країна, що претендує на лідерство в Європі, в майбутньому Європі, в межах нової архітектури безпеки. В них серйозні традиції, починаючи з Шарля де Голля там ще раніше, щоб, власне, відчувати себе на перших ролях в Європейському Союзі і передусім в військовій сфері. Чому ж, до речі, от у Франції, по суті, своя воєнна промисловість, в них, в них не Абрамси на озброєння, а, відповідно, Леклерк і А Р Х десять, які вони самі виробляють. Вони намагалися бути першими і зберігати, відповідно, всю потужну промисловість, і багато техніки виробляють, включаючи суда, включаючи повітряний флот і так далі. І, і французи будуть намагатися використовувати ситуацію цю нашу і допомогу Україні як момент об'єднання навколо себе якомога більшої кількості країн і таким чином, власне, укріплювати своє становище в Європейському Союзі, в НАТО, ну і в цілому в світі. Тому в цілому ми, розуміючи оцей, цю потребу в лідерстві Франції, маємо підтримувати їх принаймні риторично, ну і організаційно, безумовно, щоб в ході здобуття оцього авторитету всесвітнього вони, безумовно, допомагали Україні. Оце позитив.
Як думаєте, от в списку тих країн, яких, пам'ятаєте, натякали не говорити і не контактувати безпосередньо з країнами перед Вашингтонським самітом НАТО, не переконувати їх у тому, щоб запрошували Україну в Північно-Атлантичний альянс, Франція є чи немає? Чи Франція за дужками?
А Франція, вона себе поводить цікаво. Як прямо говорить пан Макрон, він хоче тримати стратегічну невизначеність. Дуже зручна позиція, її часто в інших регіонах світу використовують Сполучені Штати Америки, зокрема, але тут момент є який. Він поводить себе таким чином, щоб не малювати самому собі будь-яких червоних ліній. І таким чином, коли супротивник не розуміє, на що ти відповіш на його хід, він має меншу, власне, базу для того, щоб проаналізувати позицію, розшити, ну і відповідно діяти таким чином, щоб одразу певні ходи твої перекрити. Тому що Франція, ми бачимо, що в неї з росіянами є окремі проблеми і в Африці. Ми можемо пригадати Малі, Нігер, Буркіна-Фасо, питання ядерної енергетики, тому що з Нігеру вони брали уран, який збагачували в себе на заводах, а Франція – це там одна з чотирьох держав, яка, в принципі, має серйозну, потужну атомну промисловість. Тобто питання, якщо взяти ширше від горизонту, відповідно, питання України, у Франції з росіянами в них свої, свій зуб на них, умовно кажучи. І вони намагаються одночасно при цьому, що цікаво, дружити з Китайською Народною Республікою, приймаючи, зокрема, лідера К Н Р в себе, і одночасно протистоять Російській Федерації, тому що вони в них відкусують, в тому числі, відповідно, на африканському континенті, посігаючи на їх, власне, національні інтереси. Тому світ є надзвичайно багатомірним і складним, і Макрон на сьогоднішній день обирає оцю позицію невизначеності, але вона все-таки з ухилом в бік позиції України, що є приємним, і, власне, ми також вітаємо будь-яке лідерство, яке здатне принести нам результат.
Що найближчим часом, точніше не так, на якій темі найближчим часом ще може скреснути крига? Ну, тому що по о, обстрілу у відповідь так території Росії, ну, побачили, крига скресла, поки що, щоправда, тільки в прикордонні з Харківською областю. От по, по яким ще ось цим от Важким моментам вона може скреснути? По інструкторам. Ну, інструктори – це ж не контингент, який прикриває кордон. Вони навіть не на кордоні. Ну, вони навіть, може, і без зброї будуть.
Слухай, слухай, Путіну вже, Путіну вважається вже іноземна мова, іностранна річ в кожні, в кожних перемовинах, розумієш?
Так вони в своїх рашистських пабліках вже погрожували тим, що в Житомир заходить французький легіон. Крокує. Ну, там настільки от таке, таке дурне вже курсує в їх. От, чи може скреснути крига тут? Ну, що не тільки там окремий Макрон, окрема Латвія, окрема Естонія чи Литва, чи Латвія і Литва, так, скажуть, ми даємо своїх от військових для навчання ваших військових. А що та сама Німеччина, та сама Італія, ті самі решта країн Європейського Союзу скажуть, так, окей, інструктори вообще без питань.
Це все криється в такому слові, як стратегія. І ми його останніми місяцями чуємо. Чуємо, поки воно не зовсім наповнене змістом, але давайте пригадаємо, що в Сполучених Штатах прийнятий закон про бюджет, який дав нам фінансування, з зобов'язанням адміністрації надати протягом сорока п'яти днів відповідно стратегічне бачення для Конгресу, щоб вони, як представники американського народу, розуміли, як ми живемо далі, власне, протягом наступних років. А нам необхідно розуміти саме з приводу років в будь-якому випадку, навіть якщо війна завтра закінчиться і путінські війська приберуться, ризики безпекові і економічні, вони будуть, безумовно, з нами довго ще. І у цьому зв'язку американці, коли будуть презентувати цю стратегію, і ми дуже сподіваємося, що вона буде в документі в якомусь серйозному, тому що те, що говорив пан Блінкен у нас, будучи в ка пе і виступаючи з приводу стратегії, мені, чесно кажучи, сподобалось не сильно, тому що там в нас все добре вже, вже на сьогоднішній день. Всі з нами, фінансування буде, країн багато, одні відповідають за одне, інше за інше, але цифр і горизонту там п'ять плюс років з точки зору фінансування він не називає. Те саме сьогодні є заяви, зокрема, ініціатива Чехії, щоб НАТО як блок визначався з приводу стратегії по відношенню до України. Тому що на сьогодні ми живемо в будь-яких інших форматах, крім, відповідно, формату НАТО. На НАТО нас максимум запрошують виступити, кажуть, бадьорюючі слова, але організаційні структури НАТО нам не надають допомогу. Чому зібрали Рамштайн як окремий формат, де, зокрема, ряду країн НАТО нема? Тому що блок НАТО вважає себе оборонним блоком, він таким є, безумовно, і він е, має зобов'язання лише щодо своїх членів. Якщо НАТО як оборонний блок визнає пряму наявність ризиків для себе, вони як НАТО зможуть приймати рішення щодо зменшення цих ризиків, а це означатиме допомогу в тій чи іншій формі України. Але це має бути озвучено на добрий горизонт три плюс років з цифрами, з штуками, ну і, і іншими бадьорюючими словами. А поки у нас бадьорюючі слова попереду стоять, а цього ми чекаємо.
Спасибі. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був нашим гостем.